Сонце у дротах. Електростанцію збудували в селі Ясинівка, що на Хмельниччині. Фотоелектричними панелями, які вироблятимуть електроенергію, вкрили майже 2,5 гектари землі. Вони живитимуть струмом більше десятка сіл області.
Ми плануємо в 2012 і 2013 році дійти до 2 МВт, тобто яка буде площа 5 гектарів. Значить, а надалі ми будемо розвивати, тому що у нас є ще запас невеличкий землі, і будемо пробувати розвивати більш потужну електростанцію.
Ясинівська сонячна електростанція – то лише перший етап будівництва. За декілька років такі ж об'єкти спорудять ще в 14 районах області. Кошти у будівництво дадуть знову чехи, а комплектуючі вироблятимуть місцеві підприємства.
В Украине была принята концепция развития энергетики до 2030 года. И важная задача повысить роль альтернативных источников в общем энергетическом миксе Украины. Так, с этой точки зрения, я думаю, что это очень важный дополнительный источник, который поможет повысить как энергоэффективность, экологизацию производства, так энергетическую независимость Украины.
Вироблену електроенергію хмельничани купуватимуть за так званим зеленим тарифом, вищим за звичайний. Втім, навіть за таких умов партнерство вигідне, вважають місцеві чиновники, бо проблема безперебійного електропостачання для віддалених сіл завжди актуальна. Благо головного ресурсу – сонця для роботи станції тут більше, ніж достатньо. Із Хмельниччини Ольга Романова, Уляна Дрючкова, Олександр Іщук. Новини UBR.